Добрий день. Готуємось до НМТ 2025. Фізика. В вашій увазі пропоную тему. Механічний рух, система відліку, матеріальна точка, траєкторія, шлях, переміщення, рівномірний прямолінійний рух. Повторимо коротенько теорію: Значить, механічний рух це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Будь-який рух або спокій є відносним. Тобто відносно годинника на стіні я в стані спокою в даний момент, а відносно сонця я рухаюся разом з планетою. Стан тіла залежить від того, відносно якого тіло його розглядають. Тіло відліку це тіло відносного якого розглядають рух. Система відліку це тіло відліку, пов'язана з ним система координат і прилад для вимірювання часу. Матеріальна точка це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Літак в аеропорту не являється матеріальною точкою. Літак в небі можна сприймати як матеріальну точку. Це залежить від розмірів літака і відстані до нього. Траєкторія руху це уявна лінія, яку описує в просторі тіло, що рухається. Шлях це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Шлях, позначають символом L, вимірюється в метрах. Переміщення це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове положення тіла та кінцеве. Переміщення позначають символом С, вимірюється теж у метрах. Ось дивимось точка А, точка Б. Шлях це у нас крива е зеленого кольору, переміщення вектрики з'єднує початкове положення з кінцевим. Розглянемо випадки. Чи завжди шлях більший, ніж переміщення? Тобто, якщо у нас траєкторія руху крива лінія, то шлях L більше переміщення S, модуля переміщення. Якщо у нас траєкторія руху замкнена лінія, то початкове положення тіла і кінцеве збігається, тому переміщення дорівнює 0. Якщо у нас траєкторія руху пряма лінія, то шляхи переміщення рівні. Розглянемо задачу. Турист пройшов 3 кілометри на захід, потім ще 4 кілометри на північ, яке переміщення здійснив турист протягом усього маршруту. Значить, малюємо малюночок. Так, пройшов 3 кілометри на захід. Та, ну, хай це буде ось сюди. Потім 3 кілометри. На північ. 3 кілометри на північ, 4 кілометри на північ. Так. І яке переміщення здійснив турист? Це початкове положення, це кінцеве положення. З'єднаємо. Поставимо вектор S. Це у нас буде переміщення, яке ми шукаємо. Оце в нас буде шлях Л1, шлях Л2. Так, значить, дивимося, що це у нас прямокутний трикутник, два катети, L1L2, і треба знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора. S дорівнює корінь квадратний, L1 в квадраті, плюс L2 в квадраті. Так, S дорівнює корінь квадратний. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті, і це буде дорівнювати у нас... Корінь 9 плюс 16. Це буде корінь із 25, буде дорівнювати 5, 5 метрів. Так, наше приміщення 5 метрів. Ну, це я розв'язувала в метрах. А у нас зараз тут в кілометрах. Да? Тобто відповідь 5 кілометрів Г. Переходимо далі. До наступного завдання. М'яч впав з висоти. 5 метрів. Відбився від підлоги, піднявся на висоту 4 метри. Впав і знову відбився від підлоги. Які шляхи переміщення м'яча, якщо його спіймали на висоті 1 метр? Так, ну, приблизно малюємо ось такий малюночок. М'яч хай падає з висоти. Вони срухаються з висоти 5 метрів. h 1. Так, H1, Це в нас буде 5 метрів. Відбився від підлоги, піднявся на висоту. 4 метри. Ось наша підлога. Хай тут буде висота аж два чотири метри. Тут 5, тут чотири. Впав і знову відмився, відбився від підлоги. Який шляхи переміщення, якщо ви спіймали на висоті аж три, один метр. Так. Ну, як знайти весь шлях? Треба додати всі е, висоти. Да? Тобто падає вниз, це 5 метрів, піднімається вгору 4 метри, знову рухається вниз 4 метри, і піднявся на 1 метр. Тобто шлях у нас буде дорівнювати H1, плюс H2, плюс H2, плюс, H2 плюс H3. 5 плюс 4 плюс 4, 8, плюс 1. Да, це буде 5 плюс 9. Чи 6 плюс 8, це у нас буде 14 метрів шлях. Так, переміщення це вектор, який з'єднує початкове положення. З вектор, який з'єднує початкове положення тіла з кінцевим. Ось початкове положення у нас було h1, 5. Кінцеве положення h3, 1 ось вектор S. І нам треба знайти, чому дорівнює переміщення S, S дорівнює h1 відняти h3, тобто висота h1 відняти висоту h3. Все робимо за малюнком, визначаємо за малюнком, і це буде 5 мінус 1 дорівнює 4. Метри. Так, все, знайшли і шлях, і переміщення. Давайте перевіримо. Падає з висоти 5 метрів, піднявся на висоту 4, з висоти 4 падає знову, так, тому два рази ми додаємо 4 і піднімається на 1 метр. Все, задачу розв'язали. Переходимо до іншого завдання. Так. Нехай тут у нас буде одна клітинка дорівнювати одному метру. Так, нехай початкове положення тіла буде в точці А. В точці А. Давайте визначимо, які тут координати. Ось вісь іксів, вісь іг. Ось тут координата у нас 2, тобто х нульове дорівнює 2 метра, і піднімаємось, визначимо вісь Y. Скільки тут метрів 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 метрів. Тобто y0 до рівня 6 метрів. Це початкова координата. І наше тіло перемістилося в точку Б. В точку Б. Точку Б. Так, давайте визначимо, які тут координати в точці Б. Кінцеві координати X. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, х дорівнює 7 метрів. Y дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 метрів. Так, нам треба знайти переміщення. Треба знайти переміщення. Вектор, який з'єднує початкове положення тіла з кінцевим положенням. Переміщення S. Це у нас дано. Треба знайти переміщення з вектором. Якщо знайти переміщення з вектором, це значить побудувати. Побудувати вектор. Так, і модуль переміщення знайти. Тепер спроектуємо цей вектор на вісь x. Спроектувати це значить опустити перпендикуляр від початку вектора і від кінця на вісь x. Наведемо нашу проєкцію. Ось проєкція SX. Тепер опустимо перпендикуляр від початку вектора і кінця на вісь Y. Опустили перпендикуляр. Навели проєкцію. Ця проєкція у нас буде S, Y. Тепер паралельним переносом підтягнули оцю проєкцію. До трикутника, і оцю проекцію до трикутника. Нижній катет це буде Sx. -ове. цей катет буде Sy. -ове. Давайте знайдемо з вами Sx. -ове. Sx дорівнює. ось подивилися, Sx дорівнює. Да? тут у вас початкова координата – x0. а тут кінцева координата x. Як знайти Схеве? Треба від кінцевої координати Х відняти початкову координату Х0. Х відняти Х0. ви дорівнює дивимось. Х7 відняти х0. 2. 7 відняти 2. І це буде 5 метрів. С ви дорівнює. Дивимось. да? тут кінцеве значення y. Тут початкове значення y0. Як нам знайти оцю проєкцію? Треба від. Кінцевого значення відняти початкове значення. Так, це буде Y відняти y нульове. SY дорівнює 10 відняти 6 це буде 4 метри. І тепер нам треба знайти гіпотенузу за теремом піфагора. За малюнком переміщення S буде гіпотенузою трикутнику S дорівнює корінь квадратний, SX в квадраті плюс SY в квадраті. Так, S дорівнює корінь квадратний, S Сх в квадраті 5,525, плюс S С і 4 до 4, 16, і це буде у нас корінь. корінь так, у нас 5 плюс 6, 6. Це буде корінь із 41. Ну, на калькуляторі можна визначити числове значення, яка довжина нашого. Переміщення. Що важливе в цій задачі? Важливе в цій задачі я розв'язую тільки для того, щоб вияснити з вами, як знайти координату х. З цієї формули координата х буде дорівнювати схве плюс х0. Тобто перепишемо в іншому вигляді х дорівню х0. І ця формула нам треба буде на наступних темах. Тобто, щоб знайти координату тіла кінцеву, да, треба до початкової координати додати проєкцію переміщення х дорівнює х0 плюс Сх. Таким чином, ми знайдемо координату тіла через якийсь проміжок часу, да, бо з часом у нас тіло перемістилося. Здійснило якесь переміщення. Ця формула дуже важлива. Так. І далі ми ще будемо її використовувати. Йдемо далі. Так, ось завдання. Тестові розв'язуємо. Так, у якому з прикладів місяць можна вважати матеріальною точкою? Розрахунок тривалості сонячного затемнення. Вибір місця посадки на місяць космічного корабля. Точно ми не можемо вважати матеріальну точку. Визначення гравітаційної сили, що діє між місяцем і сонцем. Визначення рельєфу поверхні місяця. Ну, рельєф це ж вивчається, наближено ми розглядаємо поверхню місяця. Розрахунок тривалості сонячного затемнення. Ну, місяць менше за сонце, але ми не можемо нехтувати його розмірами. Тому що нам залишається, там, де визначення гравітаційної сили, що діє між місяцем і сонцем. Відстань буде значна порівняно з розміром місяця, можна вважати місяць матеріальною точкою. Далі, визначте ціну поділки шкали лінійки, зображеної на малюнку. Це матеріал сьомого класу. Давайте згадаємо, як визначати ціну поділки. Розглядаємо нашу лінійку, обираємо дві риски, да? з цифрами. Так. Ціна поділки дорівнює. Наприклад, вибрали ми ось цю цю риску оцю риску, да? поділку. Так, значить, від більшої відняли меншу і поділили на кількість поділок. Поділка це оцей проміжок між рисками, оце і є поділка. Тобто не риски рахуєте, а самі проміжки між рисками. Так, це дорівнює 2 відняти 1 і поділити на кількість оцих проміжків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто це буде 2 мінус 1. Це в нас буде десята. Чого? В чому у нас лінійка в сантиметрах? Тобто всі покази. Лінійки в сантиметрах. Так, ось так визначається ціна поділки. Ну, це ми згадали 7 клас. Далі, на якому малюнку зображено систему просторових двовимірних координат? Ну, ми говорили сьогодні про систему відліку. Да? Ось вісь Y, вісь x ну, Це просторова система координат. Так. Лічильник в автобусі, що повернувся після рейсу в гараж, показав збільшення пробігу на 150 км. Чому дорівнюють пройдений шлях та модуль переміщення автобуса? Значить, ми собі думаємо, да? хай це буде якийсь у нас гараж точка А. Да, автомобіль отам, рухався, рухався і повернувся в гараж. Тобто вона замкнена траєкторія. Початкове положення спіхається з кінцевим. Тому переміщення дорівнює 0, От, а отой пробіг 150 км це і є шлях. Тобто шлях 150 км, а переміщення дорівнює нулю. Відповідь Г. Так. Далі обираємо завдання. Значить, знайти середнє значення, значення діаметра горошини. Відповідь запишіть у міліметрах. Тут ми використовуємо метод рядів. Значить, викладаємо горошини таким чином, да, щоб горошина закінчувалась десь чітко на позначці. Да, і тут у нас початкове положення ось тут від 0 до 7. Тобто L дорівнює 7 сантиметрів. Да, тут стоїть одиниця вимірювання, значить, всі цифри в нас в сантиметрах. Тепер рахуємо кількість горошин 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто діаметр горошини дорівнює довжину. Яку займають всі горошини, поділити на кількість горошин. Так, де дорівнює довжина 7 см поділити на 10. Це буде 0,7 см діаметр горошин, це метод рядів. Так, далі. У якому з наведених прикладів рух тіла можна розглядати як рух матеріальної точки? Токар спостерігає обертання деталі, закріпленої у верстаті. Ні, да? треба дивитися, які пазив, деталі, які отвори, тобто ми не можемо вважати деталь матеріальною точкою. Науковець взвичай рельєф, рельєф поверхні місяця. Ми говорили, що рельєф да? це треба дивитися, які там кратери, що там на поверхні, тому теж нематеріальна точка. Тренер спостерігає рух фігуриста, який виконує довільну програму. Ну, хоч і довільна програма це не просто переміщення фігуриста, да? а там певні якісь дії, якісь оберти. Тобто ні, фігурист теж не може бути матеріальною точкою. Диспетчер розраховує час польоту літака, що виконує рейс Київ-Львів. Ось тут так. Відстань значна. Розміри літака менші порівняно з відстанню. Тому вибираємо відповідь Г. Йдемо далі. Непоступально рухаються сходи ескалатора метро, курсор на моніторі комп'ютера, потяг на прямолінійній ділянці дорозі. Дорогий, дитяча іграшка дзин. Ну, треба розуміти, да, згадати, що таке поступальний рух, що таке обертальний рух. Поступальний рух, наприклад, я рюкзак да, переміщаю на якусь відстань, да, і кожна точка рюкзака, наприклад, я піднімаю на е, якийсь стільчик. Кожна точка рюкзака. Буде виконувати один і той самий рух, да? тобто траєкторії будуть паралельні між собою. І це поступальний рух, коли всі точки нашого тіла рухаються однаково. Мається на увазі, що в них однакові траєкторії. Обертальний рух це якщо всі точки, да? якщо ми крутнули. Ось цим яблуком яблуко обертається, то всі точки описують під час обертання кола, і всі ці кола, всі ці кола пов'язані таким чином, що центри кіл лежать на одній прямій. Тобто це поступальний рух, це обертальний рух. Якщо питання не поступально рухається, це значить обертальний рух. Обертальний рух дитяча іграшка дзига. Нам підходить. Так, покажіть із запропонованих можливу траєкторію руху тіла, модуль переміщення якого дорівнює 1 метр, а шлях 3 метри. Півколо дві сторони квадрата, відрізок, три сторони квадрата. Ну, раз тут два рази говориться про квадрат, давайте намалюємо. Нехай це наш квадрат. Точка А. Якщо дві сторони квадрата, да? 1 метр, один метр. І тут буде точка Б. Це буде у нас. Шлях 2 метри. Так, а переміщення це буде корінь з 2. Якщо у нас точка Б буде в цьому місці, то так, переміщення С у нас буде 1 метр дорівнювати стороні квадрата, а шлях буде 1 плюс 2 плюс 3, 3 метри. Тобто ми вибираємо 3 сторони квадрата.